Путін хоче припинення вогню на дев'яте травня. Саме от на дев'яте травня він буде на трибуні Мавзолею із своїми друзями-сателітами. Ну так, щоб нічого не прилетіло, водочки попіть з колегами. Все це абсолютно зрозуміло, тим більше, що дрони ж вже долітали до Кремля, правда? Що, як на мене, має зробити Україна? Ну, по-перше, нікого не переконувати, що цього не станеться. Хай вороги стягують всі засоби протиповітряної оборони до Москви. У них не густо з цими засобами, є проблеми, не вистачає всього, і це добре. Хай стягують. А тим часом вшкварити по максимуму в іншому місці, так, щоб у ворогів злітали на повітря і дуже довго детонували склади з боєприпасами, склади з шахедами, склади з ракетами, щоб вони цей феєрверк і щоб вони цей день надовго запам'ятали. Читайте, шановні, мистецтво війни, Сунь-цзи, класика.